Доброго дня, дорослі та малята! Сьогодні на заняття до нас завітав дуже хороший ваш друг. А хто? Ви відгадаєте загадку і дізнаєтеся. Взимку він біленький, влітку він сіренький, довгі вуха має, високо стрибає. Подумали? Здогадалися? От молодці! Так, це зайчик. Погляньте, який гарний зайчик до нас на заняття завітав. І зайчик нам приніс ось таку таємничу торбинку. А що в цій торбинці, ми зараз з вами побачимо. Розкриємо торбинку. Кубик, м'ячик, мишка. Бачите, які гарні іграшки знаходяться в торбинці. Ми зараз з вами навчимося гратися в гру, що сховалося в торбинці. А перш ніж починати грати, треба роздивитися і рученятами потримати всі іграшки. Отак взяти до рук і торкнутися, і тактильно все-все обстежити. Мишка м'якенька, з носиком, з вушками. Потрогали, хай відпочиває. Кубик у нас квадратної форми. І м'ячик у нас кругленький, пластмасовий. Тепер ми всі іграшки з вами поміщаємо назад, всі сюди. Сховали? Не підглядаючи, будемо їх вгадувати і витягувати. Поміщаю ручки сюди. Тож це в мене тут таке? Ой, ручкою ти все обстежила ручкою і другою допомогла. Це м'ячик кругленький. Бачите, вгадала. Так, що ж ще тут у мене є? Знайшла, що ж це тут таке? Що ж це? Це кубик. А ну витягую. Вгадала. Що ж це? М'якеньке таке, вусате, з носиком. Та це ж мишка, це наша мишка м'якенька іграшка. Бачите, яка чудова гра. Сподобалося вам гратися? Знаєте тепер, як грати в цю гру? Разом з татом, з мамою вдома пограйтеся в цю гру, що сховалося в торбинці. А наш зайчик вас запрошує до веселого таночка.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Малята потанцювали разом з зайчатами. Сподобалася вам гра? До побачення, до нових зустрічей!